Hey, hello! Прекрасний день для порції англійської мови, чи не так? І тут, скоріше за все, ви хотіли би сказати yes. А чи задумувались ви про те, що завжди, практично завжди, ви даєте саме таку відповідь на якесь запитання, тобто просто слово yes. Але ж в англійській мові є так багато інших різноманітних варіантів, що мають це значення. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Як замінити слово yes в англійській мові. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Перш ніж розпочати, я поставлю вам кілька запитань. Are you happy? Would you like a coffee or tea? Do you like watching our videos? Якщо на більшість із цих запитань ви дали відповідь no, то це відео не для вас. Для вас ми знімемо окреме відео, як замінити слово no в англійській мові. Звичайно, якщо вам це потрібно. Напишіть у коментарях. Якщо ж ви все-таки відповіли yes, то у мене для вас дві новини. По-перше, ви великі молодці. А по-друге, ми вас сьогодні навчимо багатьом класним альтернативам до слова yes. Погодьтеся, що постійно реагувати одним і тим самим словом трішки нудно. Так, ми не заперечуємо того факту, що слово yes супер потрібне, універсальне і важливе в англійській мові. В принципі, воно повноцінно виконує свою функцію, але з таким самим успіхом можна використовувати просто мову тіла. І <laughs> навіщо тоді взагалі вивчати якісь інші слова? І сьогодні ми зануримось трішки глибше, і я вам запропоную багато цікавих альтернатив, щоб дати стверджувальну відповідь. Подумайте спочатку ви, які альтернативи ще ви знаєте. А тим часом ми помаленьку почнемо привідкривати завісу. Ну, лише перед тим я рекомендую вам підписатися на наш канал, перевірити, чи натиснули ви на дзвіночок, щоб не пропускати такі цікаві відео. А то раптом скоро вийде відео про no, а ви його пропустите. No, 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 так не можна. Усі слова чи фрази, якими можна замінити yes, ми розділимо на певні категорії. Почнімо з першої, власне, з того, з чого ми почали відео, з питань, що мають на увазі відповідь так чи ні. На такий тип питань можна підібрати велику кількість відповідей. Ну, наприклад, of course, звичайно, I'm sure, звісно, I'm positive, я впевнена, no problem, без проблем, no issues, без питань, certainly, безумовно, definitely, безперечно, gladly, з радістю, absolutely, абсолютно, indeed, дійсно. Ну і ще додамо undoubtedly, безсумнівно. І тут важливо пам'ятати, що ми там літеру B не вимовляємо. Undoubtedly, безсумнівно. Але давайте я краще з деякими з цих слів покажу вам приклади вживання. Бо теорія – це одне, а як же ж його застосувати на практиці – це зовсім інше. Can you help me?
Of course. Чи можеш ти мені допомогти? Звичайно. Could you lend me £10? Чи можеш ти позичити мені 10 фунтів? Certainly. Безумовно. Are you sure you let the cat in? Ти впевнений, що ти впустив кішку? I'm positive. Та, я впевнений. Is this event worth celebrating? Чи ця подія варта того, щоб її святкувати? Undoubtedly. Безсумнівно. Давайте подивимось ще класний приклад із відео.
I'm positive that I made the right decision.
We don't want to be pulled over.
Affirmative. An actor, undoubtedly.
Далі розглянемо, як стверджувально відповісти на пропозицію. І тут є кілька класних варіантів. Наприклад, I'd love that. Я залюбки. Або You bet. Тримаю парі. All right. Порядок. Або його прикольний, чисто американський варіант Alrighty. Ну, це буде типу як порядочок. Sounds good. Звучить добре. For sure. Точно. Або ще один чисто американський варіант Sure things. Ну, ясна річ. Без прикладів вживання ми далеко не заїдемо. А ось і вони. Would you like to go for a walk? Ти б хотіла піти на прогулянку? I'd love that. Залюбки. Are you coming to the party? Ти прийдеш на вечірку? You bet. Ще б пак. What about going to the new Chinese restaurant tonight? Як щодо того, щоб піти до нового китайського ресторанчику сьогодні? Sounds good. Звучить заманливо. Could you give me a ride home tonight? Чи могли б ви мене підвести додому сьогодні? Sure thing. Ясна річ, звісно. І ось вам ще один приклад з кіно.
Sounds good to us. I figure we owe him that much for the beer.
Alrighty, attendance. Let's give this a shot.
Sure thing, buddy.
Друзі, можна, звичайно, погоджуватися і не погоджуватися з різноманітними пропозиціями, але є одна річ, з якою ви точно погодитеся. Знати в теорії, чим замінити ось це yes, це одне діло, але зовсім інша справа – це практикувати це в живій розмовній мові. І це зовсім не складно знайти, адже в будь-який момент ви можете відвідати онлайн-урок з викладачем Englishdom. Там ви будете цілу годину віч-навіч спілкуватися з викладачем та тим самим покращувати свої розмовні навички. Безперечний плюс у тому, що ви зможете займатися англійською де завгодно – в офісі після роботи, в парку чи вдома, укрившись теплим пледом та з чашкою чаю. На це не потрібні тонни підручників, адже все буде уміщено в одному цифровому підручнику ED Class. Серйозно, там є вся необхідна інформація, граматика, добірки слів, багато практики в різних тренажерах. Найпрекрасніше те, що перший урок абсолютно безкоштовний, і щоб до нього потрапити, потрібно перейти за посиланням в описі до цього відео або десь тут на екрані. Гайда вчити англійську, а ми продовжуємо. До наступної групи ми віднесемо вирази, коли вам потрібно з кимось погодитися.
Тут ви можете застосувати такі варіанти, як definitely – безперечно, absolutely – абсолютно, або totally – точно, абсолютно. А ще є прикольний американський варіант, ви ж знаєте, вони люблять все скоротити, такий як totes. Do you agree? Totes. Ти погоджуєшся? Абсолютно. Are you really going to quit your job? Ти серйозно збираєшся кинути свою роботу? Definitely. Безперечно. It was an excellent film, though. Це був, до речі, класний фільм. Absolutely. Абсолютно. Бачите, таким чином ви погодилися. І ловіть ще один приклад з фільму.
Oh, yes, sir. Absolutely, sir.
And obviously how to tell them.
Totes.
І на десерт ось ще кілька сленгових варіантів, якими можна замінити слово yes, якщо ви ще не забули, яка тема сьогоднішнього відео. Але пам'ятайте, що сленгове слово, воно трошки tricky, і йому має прийти правильний час та місце. Не зловживайте ними. І з студію виходить моє улюблене okie-dokie. Okie-dokie – це така собі альтернатива до слова окей. Добре запам'ятайте вимову, щоб не вийшло якесь окей-донкі чи щось таке. Okie-dokie. У слова yes є ще також кілька прикольних варіантів вимови, таких як yep, yay, yeah, yup. Тут уже вибирайте той, який більше вам до душі. А тепер увага, питання. Як ви думаєте, що означає словосполучення for sure? Ну, можливо, вам щось нагадує і ви здогадаєтеся. А ну напишіть в коментарях, хочу вас перевірити. І на сам кінець підготувала для вас ще кілька варіантів, щоб урізноманітнити вашу мову. Ось і вони. True – вірно. Beyond to doubt – поза сумнівами. Exactly – саме так. Gladly – з радістю. Good enough – дуже добре. Indubitably – без сумнівів. Most assuredly – напевно. Precisely – саме в точку. Willingly – охоче. А на цьому в мене все. Пишіть, як вам слова, які з них ви найчастіше використовуєте. Може, ви знаєте більше слів, якими можна замінити слово yes, і ви поділитеся з нами в коментарях. І все ж таки, якщо вам дійсно сподобалось це відео, воно було корисне, ви занотували собі багато нового, то обов'язково підтримайте це відео лайком. А ще в коментарях, до речі, ви можете написати заміни яких ще слів чи фраз ви шукаєте в англійській мові, вам не вистачає їх. Можливо, ми зробимо таке відео спеціально для тебе. І не забувайте, що у вас є чудова можливість відвідати свій перший безкоштовний онлайн-урок в Englishdom. Абсолютно безкоштовно. Треба просто перейти за посиланням в описі до цього відео або натиснути кнопку на екрані. З вами була Каріна, і я з вами прощаюся. До скорих зустрічей. Bye!